Ось сьогодні до мене завітав мій учень Женя Яремчук. Він зараз служить в армії, захищає нас, нашу Україну, герой наш. І мені так приємно, що він приніс мені квіти і тюльпанчики, і такі хороші слова мені казав. І він зараз може сам розказати мені і нам всім.
Хотів би пару слів сказати. Зайшов до своєї першої вчительки Ольги Василівни. Дуже хотілося мені зайти до неї. Які там, що там назбирав квіти, тюльпани, привітав, зайшов. Хотів її дуже бачити, як перша вчителька, як мама наша була, моя точніше. Дуже чесно хотілося побачити її. Зайти до неї, поспілкуватися, так як є. Вона мені дала просто, ну, якийсь стержень в житті. Вона мені вообще багато чого дала, получается, в жизни. Першого класу по п'ятий я учився. І дай Боже усім таку вчительку, як в мене була. Таких немає, чесно. Це як перша вчителька, як мама. Реально. Я їй дуже за все дякую, що вона мені дала такий стержень в життя. Тушіть.